О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би поговорити про зневіру серед українців. Насправді цьому є причина, пізніше розповім вам, хто підливає масло в вогонь. Спойлер, це роблять москвопітеки.
Oh Lord. Again.
Періодично у мене під різними відео в коментарях з'являються ось ці зневірені люди, які пишуть щось в дусі «А розкажи краще про те, як людей в бусики пхають», або ж «А розкажи краще про корупційні схеми і про те, як влада обкрадає країну». І от з одного боку я їх розумію, бо я, як і ви, живу в Україні. Я хоч і перестав користуватись Телеграмом і Тіктоком вже, мабуть, рік чи півтора, але все одно періодично я чую таку зневіру серед населення. І це стосується не тільки коментарів, які пишуть у мене під відео. Мало хто з вас знає, і це, мабуть, зараз буде розкрита таємниця, я працюю таксистом. Так, так, можете посміятись в коментарях, типу ха-ха, таксист знімає відосики про колаборантів. Ну, але життя таке, до повномасштабної війни я був режисером, оператором і звукорежисером, але зараз я таксую. Ясно, що не від кращого життя, але мені гріх жалітись. Як ви вже, мабуть, здогадались, я в житті спілкуюсь з різними людьми. Ото поки везу їх від точки А до точки Б, є іноді бажання і час обговорити якісь події в Україні. Так ось, останнім часом я помітив такі ж самі вайби зневіри і серед реальних людей, а не тільки серед інтернет-користувачів. От тоді мені вже стало трохи не по собі. Я все думав, звідки ця зневіра йде, бо я, наприклад, майже кожен день працюю десь по п'ятнадцять годин і не встигаю за усіма новинами. Тому про більшість подій дізнаюсь від різних блогерів, а не від ЗМІ. І здебільшого я бачу, що Україна все ж таки стоїть на ногах. Так, у нас є розбомблені вщент села та деякі міста, особливо при фронтовій області сильно страждають, але все ж таки Беркут не ганяє нас з мітингів, а Путлер не висить в рамочці у нас на стінах вдома та в кабінетах. Я просто сподіваюсь, скоро він буде просто висіти на обіцяній триколорній ганчірці.
Москаль вийшов на.
Зрозумійте, рано чи пізно ця наволоч скурвиться десь в якійсь канаві, як це робили усі його попередники, як це роблять усі диктатори по всьому світу. Це не буде тривати вічність, він не королева Єлизавета, це гниль, яку проклинає майже кожен українець і частина свідомого світу. Так, це навряд чи відбудеться завтра чи хоча б в цьому році, але це не привід, щоб зневіритись у нашій перемозі. Звісно, коли цей недодиктатор сховається у недри землі, на Московії мало що зміниться, окрім того, що вони переключаться на внутрішню війну за трон.
І в цей час у нас буде трохи часу, щоб піднакопити озброєння. Але знаєте, на Московії є так зване інтернет-військо. Це не тільки та ферма ботів, які сидять в ютубчиках і пишуть різні коментарі в дусі «немає сечі терпіти ці пекельні борошна». Здається, вони трішки скопіювали наш інтернет-спротив. Пам'ятаєте, як після двадцять четвертого лютого усі, хто мав хоча б якийсь смартфон чи ноутбук, займались блокуванням каналів, сайтів та інтернет різних ресурсів Московії. Пізніше це переросло більше на західну аудиторію, щоб наші партнери вводили все нові і нові санкції проти Московії. І в якийсь момент москвопітеки вирішили підливати горючого в вогонь. Знаєте, я не дарма знімаю відео про так званих корисних дурнів, які розповідають про проблеми в Україні московицькою. Бо саме таку інформацію і використовують такі от інтернет-війська Московії проти нас. Там у них є заготовлені повідомлення з картинками, на яких вже є українські написи, щоб такий самий звичайний користувач з Московії зайшов в якийсь український телеграм-канал і скинув туди заготовлений текст чи картинку. І знаєте, які там теми? Звичайно ж, те, що у нас зараз обговорюється активно. Це Т Ц К та бруківка замість дронів. Тобто москвопітеки відволікають нашу увагу від них самих, сіючи зневіру. Єдина їхня проблема в тому, що вони це роблять у відкритому доступі і кожен це може побачити. Хоча не варто зневажати ворога, вони вчаться, причому вчаться у нас. Але нашу лють треба направляти в правильне русло, не в зневіру, а в донати на Зе Ес У і на волонтерку. Пам'ятайте, кожен раз, коли ви бачите, що в інтернеті хтось пише, що у нього опускаються руки і він втомився від війни, згадайте при цьому, як наші військові втомлюються на передовій. І саме зараз їм треба ваша підтримка, а не зневіра в тилу. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розіграю тубус від підривачів, який мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим Вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись, щоб відправити вам оцей от подаруночок. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на З С У, війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.